Rixos Прикарпаття. Це Молдова. Ще трошки снігу є, ми підемо від Молдови до Молдови, якщо у нас вийде. Там лівіше видно джерело, і отут попри цей парканчик, якщо йти. Бачите, якщо йти от попри цей парканчик, через джерело можна дійти куди? До кристалу, до алмазу, а й там навіть далі до рубіна, янтаря. А й так колись підемо, але в кращу погоду. А там гори. Гарно хмариться в горах. Ресторан Портус. А ми йдемо від Молдови до Молдови. А, скільки шишок на тій ялині прямо. І знову ж таки, ми не втомлюємось показувати квітучі дерева на фоні снігу. Внизу сніг, на горі квітнуть дерева. Квітень. Тут сніг на горі в парку довше всього затримується. До літа все одно не затримається. О, нагадую, у нас прогулянка називається «Від Молдови до Молдови». Колись така програма була від суботи до суботи. На радіо. Тут, бачите, навколо стежки почистили.
Стежка до Юзі. Ну і до, до сільпо так можна йти. Нижче наліво знов стежка до Юзі, і теж до сільпо так можна йти. Це якщо ще лівіше, якщо там далі ще правіше. А вниз до бювета. Там ми повернемо направо, бо ми ж йдемо до Молдови. Ну і що ми тут йшли, бачите, чотири хвилини насправді. Від Молдови йти цією дорогою до цього місця. А тепер давайте з цього місця до Молдови. Я думаю, теж чотири хвилини не більше. Буде в підсумку маршрут для відпочивальників Молдови на десять хвилин кола накручувати. А насправді п'ятнадцять. Ще ж по території. А, сніг тане і ради то нема.
Проти сонця, звичайно, не так добре, як по сонцю. Але що зробити, як ми ходимо колами? А, сніжок. Залишки вже. Розтане. А, і справа видно вже Молдову. Це там Молдова, від якої ми йдемо. Співав класик. Поплавський співав, я йду від джерел до джерел, а ми йдемо від Молдови до Молдови. Хтось лавку зламав. Ми пані Джен з Харкова всіх собак покажемо. Всіх, які є. Ой, там же Молдова.
З території самої Молдови у нас стільки відео є вже. Можна, звичайно, зайти з цього боку, вийти з того, зробити повне коло. Та іншим разом колись. Чули, що батьківщина буде безплатно приймати людей? Я чув. Але не всіх. Півроку можна жити найбільше. Вже люди бідкаються, що робити через півроку. І Молдова. Не можна сказати, що Молдова зовсім порожня, якісь там кілька людей живуть, звичайно. Молдова не є порожня. Двоє, троє, п'ятеро, десятеро. Ні, нам напишуть, тут дві тисячі людей живе, я знаю. Але так не є. Живе в тисячу разів менше, ніж дві тисячі. Ну, а клумба тут колись були чорнобривці. Цього року клумба трошки інша.